Каміння, пісок, вода. Ні-ні-ні, це не нова комп'ютерна гра, це новий лайфхак для організації вашого життя. Уявіть, що ваш день – це справжній стакан, який треба наповнити, і у вас є каміння, пісок і вода. Це ваші рутинні справи, які ви закладаєте в цей стакан. Причому каміння – це значущі цілі, значущі задачі, які впливають на ваше життя. Наприклад, підготовка до екзамену або вступ у виш. Пісок – це менш значущі вправи, але теж важливі, наприклад, домашка. І вода – це рутинні, приємні, розважальні вправи, які теж мають бути в цьому стакані. Але якщо ви їх закладете туди першими, більше нічого туди не вміститься. Тож правило таке: спочатку кладемо каміння, потім пісок і лише потім наливаємо воду. Наповнюйте свій стакан у правильному порядку, і ваше життя буде організованим, легким і прогнозованим.